Альтернатива газу, яка вже працює на Тернопільщині. Науковці створили перший генератор-утилізатор, який переробляє біовідходи в теплову енергію.
З Запоріжжя дзвонили і хотіли з нами зустрітися, вони хочуть плавити метал нашими генераторами, тому що ми можемо розганяти температуру до 1500 градусів, це якраз температура плавлення деяких металів. На сьогоднішній день, я вже сказав, це наш вектор, сегмент, це є сушіння зернових, це десь випікання цегли, це є тепличне господарство, дорожнє будівництво, обігрів великих приміщень, сушіння всяких продуктів. І є мрія випікати хліб екологічно чистою енергією.
Перший такий пристрій запрацював у Хоростківській громаді ще 7 років тому на агропідприємстві.
Кожного року ми вирощуємо на полях зернові олійні культури. Якщо ми вирощуємо з гектара, умовно йде 10 тонн пшениці, паралельно йде 10 тонн стебел або соломи. Тобто ми з кожного гектара отримуємо біопаливо кожен рік. Що з тим біопаливом робиться? Ми або його тихенько спалюють солому на полях, або воно гниє і аналогічно виробляє якийсь там метан, газ.
Окрім газу, біовідходи замінять і деревину, адже відновити лісовий масив – це роки очікування, а залишки з аграрного виробництва – це те, що можна отримувати щороку. Так і аграрні відходи отримали своє нове призначення – створювати енергію для роботи зерносушарок. Згодом на своєму підприємстві Іван Іскерський встановив досконаліші і потужніші генератори, які мають потужність 2 та 3 тисячі кіловат. І такими пристроями на сьогодні вже повністю замінює природний газ. Каже, в Україні загалом можна зіскочити з так званої газової голки, якщо переглянути поводження з біовідходами.
Якщо ми використаємо 1/3 соломи і відходів в Україні для вироблення теплової електричної енергії, ми замістимо 10 мільярдів кубів газу. 10 мільярдів кубів газу ми можемо замістити в той же час, коли для опалення всього населення України, для комунальних послуг України використовує всього-навсього 9 мільярдів кубів газу, а в попередні роки до війни закуплялося за межі України до 12 мільярдів кубів газу. Тобто, який ми маємо запас величезний дешевої сировини, яку ми зможемо замістити дорогий газ.
Окрім самого ресурсу, важлива і фінансова сторона. Така зелена енергетика, кажуть науковці, економніша в десятки разів. Замінити вичерпні ресурси на відновлювальні – це економія на десятки років.
Україні повезло, і вона кожен рік продукує АПК України біовідходів, по мінімуму я буду говорити, десь в адекваті 10 мільярдів кубів природнього газу.
І до сих пір цей, будемо говорити, об'єм не використовувався.
Війна Росії проти України лише пришвидшила темпи розвитку зеленої енергетики.
На сьогоднішній день для комерційних підприємств газ вартує 32 тисячі. Тонна відходів або соломи вартує від сили тисячу. Тобто ми маємо 30 тисяч і маємо 3 тисячі. Це саме, що ми можемо замістити.
Такими генераторами-утилізаторами зацікавилися в багатьох українських містах, а розробку і впровадження розглядають і за кордоном. Наші ж науковці продовжують вдосконалювати пристрій. Наразі проєктують генератор на 6 тисяч кіловат, а ще працюють над створенням парової турбіни, що дозволить безшумно перетворювати теплову енергію на електричну.